Час новин на одинадцятому каналі, в студії Олена Петроченкова. Далі у випуску про головні події. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. вісімдесят реактивних снарядів просто по житловим кварталам. Нічний теракт російських окупантів у Нікопольському районі. Аж тринадцять загиблих та одинадцять поранених, п'ятеро з них у тяжкому стані. Масована атака росіян на Марганець та Мирівську громаду. Руйнувань зазнали понад два десятка багатоповерхівок, а ще дві школи, гуртожиток та будівля міської ради. За життя поранених людей зараз борються лікарі. З подробицями нічного теракту наш Марко Ручка з місця обстрілів.
Справжній терор росіяни влаштували у Марганці близько першої години ночі. Місто накрила реактивна артилерія окупантів.
Возле Д Ю С Ш, возле горводоканала. Так стреляло ужасно, окна поразбивались, а в Южной вообще полностью все. В коридоре сидели до четырех, а потом уже там поселились и легли спать.
Градами ворог лупив просто по житловим кварталам. Найбільше дісталось гуртожитку, в якому живуть працівники одного з місцевих підприємств. Саме тут російські снаряди вбили найбільшу кількість цивільних.
З тої сторони вікна повилітали це ж. Скакую, почало трясти. Нікого такого не чув, в армії служив, не чув.
Навколишні будинки у центральній частині міста, куди прилетіло декілька снарядів, також усі геть потрощені. Більшість квартир непридатні для життя. В цій оселі мешкала літня бабуся. Голова О С Б Б каже, тут зруйновано майже усе, навіть опорні стіни.
Фасадна стіна е, вивалилася разом з вікнами, зруйнована с- перегородка з кухнею і спальнею, е, видалені е, вхідні двері, видалена стінка між е, кімнатою і спальнею. І сьогодні квартира е, не готова для того, щоб в ній проживати.
Після пережитої атаки далеко не усі мешканці планують залишатись у місті.
Постоянно напряженная атмосфера, потому что ты не знаешь, когда она в любой момент может прийти. Как только тревога по Никопольской громаде, это может куда угодно прийти. Ну, я думаю, как бы выехать, потому что в любой момент может обстановка измениться.
А це вже фасад місцевої школи. Вона також стала ціллю окупантів. В будівлі в цей час була лише одна жінка-охоронець, яка дивом врятувалась в укритті. Очевидці і досі не можуть оговтатись від шоку.
Дуже великі вибухи були. Ось я тут живу в цьому домі, то тут зарево таке було, все горіло. Ужасно. Просто сльози на глазах.
Ужасно. Смотреть даже больно.
Биті всі вікна на передньому фасаді закладу освіти, вся школа в склі. Міжповерхове перекриття другого і третього поверху, другого, першого поверху теж невелике таке є розбиття.
Внаслідок нічного терору по Марганцю загинуло одинадцятеро людей, дев'ятеро поранено у лікарні, четверо з них у середньо тяжкому стані.
Це по політравми, мінно-вибухові травми, осколкові поранення, переломи, травми м'яких тканин, травми стегна, гомілки, сідниці.
Тим часом міський голова обіцяє відшкодувати постраждалим знищене окупантами майно. Якщо знадобиться, тимчасово відселити людей. Місця також є. А зараз на місці прильоту працюють профільні служби.
Зробили всі акти і заміри людям і будемо возміщати повністю їхні всі стопроцентні убитки.
Постраждала Людмила із жахом пригадує ніч. Пам'ятає звук вибуху і як посипались вікна. Осколки їй пошкодили ногу.
Я не слышала ни свиста, ничего. Просто хлопок перед окном, стекла сразу сюда в комнату. Короче, я вот это ж, когда осколок попал в ногу, выбегла. И в коридоре между арками стояла. Я смотрю видео, я просто не могу. Наш дом там полностью. Это ужас какой-то.
Людмила приблизно п'ять днів буде ще в лікарні, а потім її переведуть на амбулаторне лікування. Міська влада вкотре закликає місцевих жителів не нехтувати сигналами повітряної тривоги, спускатися до укриттів або дотримуватись правила двох стін. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Заборонена зброя, потужні ракети, артилерія та танки. Ворог використовує на лінії вогню всі наявні ресурси. Минулої ночі окупанти обстріляли одразу декілька регіонів України. Окрім Дніпропетровщини, гатили по Миколаєву, Запоріжжю, Донеччині, Харківській та Сумській областях. Зайнятий росіянами Крим оговтується від вибухів на воєнному аеродромі, а в Енергодарі загарбники почали підключення Запорізької АЕС до окупованих територій. Найважливіше з подій на фронті в нашому традиційному огляді.
Цей гарячий відпочинок двадцять двадцять два у тимчасово окупованому Криму росіяни запам'ятають надовго. Напередодні на військовому аеродромі Саки пролунала серія вибухів. На Кримському мосту миттєво виникли кілометрові затори.
На выезд уже из Крыма скопилась огромная колоссальная пробка, очень медленное движение.
На військовому аеродромі знищені склади боєприпасів та авіаційна техніка. Це те, що залишилося від російських винищувачів. А це залишки від автівок на стоянці, що у півкілометра від авіабази. Ось цю машину наскрізь пробило величезною металевою балкою.
Кремль не звинувачує Україну у вибухах у Новофедорівці. Інакше б це засвідчило неефективність російських систем Пе Пе О. За інформацією Міністерства оборони Росії, на території аеродрому Саки відбулася детонація авіаційних боєприпасів. Але на півострові введено надзвичайний стан, поки на тридцять днів.
Не може бути безпечним Чорноморський регіон, поки Крим окупований. Не буде стабільного і довготривалого миру і у багатьох країнах на узбережжі Середземного моря, поки Росія має змогу використовувати наш півострів як свою військову базу.
А в Енергодарі персонал Росатому передав на Запорізьку АЕС спеціальну програму перепідключення атомної електростанції до Криму. Цим програмним забезпеченням пошкоджено лінії зв'язку.
Пошкоджено три лінії за цей період часу. І зараз Запорізька атомна станція, на жаль, працює тільки з видачею в одну лінію. Це небезпечно для самої атомної станції, тому що може статися відключення цієї самої лінії чи пошкодження її через обстріли, і після цього станція перейде в режим, коли вона не має зовнішнього забезпечення електроживленням.
В Енергоатомі повідомили, що Запорізька АЕС нині працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки.
Від імені уряду також хочу закликати світ вплинути на Росію, аби її військові негайно покинули територію атомної станції, прилеглі території, місто Енергодар, адже наслідки потенційної катастрофи відчує не лише Україна, а відчує весь світ.
А тим часом окупанти продовжують масштабні обстріли Запоріжжя. Гатили по цивільній інфраструктурі біля двох десятків населених пунктів. По Миколаєву загарбники наносили удари реактивними снарядами «Смерч» по житлових будинках, складських приміщеннях та автобазі. Є поранені, серед них тринадцятирічна дівчинка. На півночі російські окупанти обстрілювали кілька районів Сумщини. У прикордонних громадах було гучно від ранку. Тривають бої на Харківщині. Окупанти обстрілюють три райони області. На Донецькому напрямку росіяни відновили наступ на Піски. Ворог застосовує всі наявні види зброї на Бахмутському, Краматорському, Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Загроза авіаударів залишається високою по всій території України.
Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України.
Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.
Ядерний удар по містам України. У телеграм-каналах поширюються такі фейкові повідомлення від російських пропагандистів. Після вибухів на території окупованого Криму росіяни намагаються посіяти масову паніку серед українців. Ми закликаємо вас довіряти лише офіційним джерелам та не реагувати на провокації окупантів.
Їхатиме попри сирени чи таки зупинятиметься? Плутанина з роботою дніпровського електротранспорту. З другого серпня усі трамваї та тролейбуси мали обов'язково зупинити рух. Щойно по місту оголошено повітряну тривогу. Але вже за тиждень ці правила порушили. Щоправда, повідомити пасажирів про зміни чомусь забули. Чи працюватиме електротранспорт під час наступної сирени, для пасажирів тепер загадка. Розв'язати її та почути офіційну позицію транспортників намагалась наша Поліна Паламарчук.
Під час кожної повітряної тривоги всі трамваї та тролейбуси повинні працювати за такою схемою. Водії від'їжджають від небезпечних місць до найближчої зупинки та відчинять двері, аби пасажири могли покинути салон. Такі правила для дніпровського електротранспорту діють з другого серпня. Втім, на ділі ситуація дещо інша. Зараз у Дніпрі лунає повітряна тривога. Втім, електротранспорт, який за новими правилами під час сирени повинен зупинятися, продовжує курсувати містом. Про оновлені правила руху транспорту пасажири знають. Втім, кажуть, водії дотримувались їх недовго. Вже через тиждень під час сирени трамваї та тролейбуси працюють як зазвичай.
Ну, было такое раньше, вот как только начинали гудки. А когда теперь уходит трамвай.
Взагалі-то повинен зупинятися, коли сирена. Зараз і в лікарнях скрізь всі люди виходять із торгових центрів.
Пасажири трамваю помітили й такі зміни.
Зупинявся на зупинках і доволі довго стояв.
Це сьогодні вже.
Тільки що. І зараз він стоїть більше, ніж потрібно.
Тож чи розраховувати пасажирам на електротранспорт під час тривоги? Комунальники кажуть, зупиняти рух транспорту таки будуть, але тепер лише за особливих умов.
Якщо ми будемо мати чіткі дані, оперативні дані про те, що ракетний удар буде завданий по обласним містам України, в тому числі і по місту Дніпру. Якщо ми будемо розуміти, що ракети пролетають над нашим містом в іншу частину нашої країни, електротранспорт буде двигатися як обично.
У комунальному підприємстві обіцяють, що вже найближчим часом у Дніпрі таки з'являться єдині правила руху електротранспорту, так само як це вже працює в інших містах України. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар та Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Чотири тисячі хворих на коронавірус за тиждень виявили в Україні. Це аж на сорок відсотків більше, ніж тижнем раніше. На жаль, є навіть летальні випадки. Від ускладнень хвороби померло шістнадцять людей. У Міністерстві охорони здоров'я закликають обов'язково звертатися до сімейних лікарів за перших симптомів вірусу. На швидкості вилетів просто у натовп пішоходів та збив жінку. Шокуючи Д Т П у центрі Дніпра зафіксували камери відеонагляду. Двоє водіїв не поділили дорогу. В результаті одна з автівок врізалась у людей, які на тротуарі чекали на зелене світло. В якому стані травмована жінка та що загрожує винуватцю, наша Олена Камишина з подробицями.
Дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті вулиці Шолом Алейхема та площі Успенської. Попередньо водій «Тойоти» намагався перелаштуватися на сусідню смугу, утім зачепив іншу автівку, яка і скоїла наїзд на жінку. Момент аварії зафіксували камери ситуативного центру. На відео видно, що постраждала жінка разом з іншими пішоходами саме стояла біля зебри, очікуючи зеленого сигналу світлофору. Після того, як «Тойота» підрізає «Інфініті», автівка летить просто на тротуар з людьми.
Конечно, злякалась, такой грохот. Я когда пошла туда, она сидела.
Пані Марія якраз була неподалік місця аварії. Каже, опівдні тут завжди багатолюдно. В момент зіткнення біля пішохідного переходу було з десяток людей. І дивом більше ніхто не постраждав. Жінці, на яку наїхало авто, каже, на вид близько сорока років. Їй одразу викликали швидку. А винуватці аварії викликали поліцію.
Как можно было, так получаться. Что так они врезались в вот это черное с этой стороны, белое с той стороны. И обчесал белую вообще. И зеркала аж повылетали.
У поліції кажуть, водії були тверезі, швидкості не перевищували.
Швидкість була невелика, тому, на щастя, у жінки травми попередньо не такі об'ємні. Вона отримала ссадини, ушиби і, власне, її було госпіталізовано.
Постраждалу внаслідок Д Т П жінку госпіталізували. У неї закрита травма живота, забій ліктьового суглоба та лівої стопи. Лікарі її оглянули і в той же день відпустили. Водієві, який скоїв наїзд на жінку-пішохода, скоріш за все загрожує адміністративне покарання.
Якщо тілесних ушкоджень великих не буде, то водій також винний у цій дорожньо-транспортній пригоди отримує адміністративне покарання.
Олена Комишина, Сергій Озіров. Новини одинадцятого каналу.
Підготовка до нового навчального року та опалювального сезону. Про життя Кам'янського у воєнний час поговоримо сьогодні з очільником міста Андрієм Білоусовим. Вітаю вас.
Доброго дня.
Яка оперативна ситуація у місті на сьогодні? Чи почастішали сигнали тривоги в місті?
В цілому ситуація стабільна, всі об'єкти критичної інфраструктури працюють в плановому режимі. Так, останнім часом у нас почастішали виклики повітряної тривоги, але завдяки Богу та Збройним силам України ситуація стабільна і ніяких надзвичайних ситуацій на даний час не зафіксовано.
Ну, зазвичай сигнал тривоги, він один по всій області, чи у вас окрема лунає?
Так, ну, в основному так, він один по всій області, він збігається між нашим містом та іншими містами, але на даний час ситуація в місті стабільна і нічого не зафіксовано. Правоохоронні органи працюють, міста працюють, тримаємо наш економічний фронт, тому що ми розуміємо, що від роботи промисловості Кам'янського в тому числі залежить наповнення не тільки міського і обласного бюджету, а також і державного бюджету, тобто за рахунок цих коштів фінансуються наші Збройні Сили України, наші соціально захищені верстви населення. Тому для нас важливо, дуже важливо, щоб місто працювало, щоб підприємства працювали, люди отримали своєчасну заробітну плату, а наші військові були забезпечені всім необхідним.
Тил забезпечує фронт, так завжди вважалось.
Так.
Що з наповненням бюджету міста? Чи вдалося вирівняти кошторис?
Є проблеми з наповненням бюджету міста. Бюджет виконується на вісімдесят п'ять відсотків, тобто не сто відсотків, але ми скоротили видатки в умовах війни, заборонено фінансувати капітальні видатки, і, а також в умовах цього наповнення ми би і не змогли їх фінансувати. Ми також скоротили і поточні видатки, тобто ми тримаємо бюджет на такому рівні, щоб ми своєчасно виплачували заробітні плати, щоб ми своєчасно виконували наші соціальні програми, а також утримали, утримували місто в нормальному стані, утримували в нормальному стані нашу критичну інфраструктуру. Тобто цих коштів, які є, нам, ну, на даний час достатньо, щоб утримувати місто в нормальному стані. Так, ми не будуємо нічого, і ми розуміємо, що якщо ми навіть мали ці кошти, то да, ще зараз це точно не на часі, але все, всі необхідні, що, що треба від влади, всі ці послуги ми надаємо.
Бо не на часі зараз. Я, ви сказали, що працюють всі комунальні служби, а чи не підвищували ви квартплату? Адже туди зараз входить ще обслуговування газових мереж та, ну, в принципі, і пальне здорожчало так само.
У нас було тільки подорожчання послуг по вивозу твердих побутових відходів. То, що стосується квартплати, ми не підвищили квартплату, дивлячись на те, що зростають ціни паливомастильні матеріали, просто матеріали. Ми на даний час, ну, намагаємося дотувати з міського бюджету нашу аварійну службу, наше комунальне підприємство «Добробут» для того, щоб воно могло своєчасно готуватись до опалювального сезону, не піднімаючи при цьому нашу квартирну плату.
Як триває підготовка до навчального, нового навчального року, офлайн, онлайн, може змішана форма навчання? Що чекає Кам'янське?
Підготовка триває згідно графіку. Ми провели онлайн-опитування батьків. сімдесят відсотків батьків бажають, щоб їхні діти навчались онлайн, тридцять відсотків, щоб вони навчались офлайн. У нас тридцять вісім закладів освіти сорока двох мають укриття або бомбосховища, тобто чотири школи у нас будуть навчатись тільки онлайн, остальні школи будуть навчатись там, ну, примерно там сімдесят відсотків дітей онлайн, тридцять відсотків офлайн. Тобто, наприклад, якщо на потокі був, було там три восьмих класа, то один клас буде навчатись офлайн, куди зберуться діти там з трьох класів, і два класи, умовно, будуть навчатись онлайн. А також в п'яти закладах у нас буде змішана форма навчання.
На якому етапі сьогодні у Кам'янському підготовка до опалювального сезону?
Підготовка до опалювального сезону йде також згідно графіку. На сьогоднішній день в місті підписано сто відсотків паспортів готовності житлового фонду. В даний час проходить підготовка наших теплових мереж, йде закупка піщано-соляної суміші, підготовка нашої снігоприбиральної техніки. Тобто ми будемо сто відсотків готові до початку і проходження опалювального сезону в нашому місті.
Дякую, пане Андрію. Дякую. Про життя Кам'янського сьогодні говорили з очільником цього міста Андрієм Білоусовим. Більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин.
Остаточно збережений від забудови і законсервований Новоолександрівський кромлех. Стародавнє поховання, яке торік віднайшли археологи, переживає війну під двометровим шаром ґрунту. В якому стані унікальна пам'ятка та чи є перспектива її облаштування до завершення бойових дій, Владислав Авдієнко дізнавався у науковців.
Велетенський семиметровий пагорб. Таким курган у Новоолександрівці проіснував близько п'яти тисяч років. Втім, торік до нього впритул підійшло будівництво елітних садиб. Археологи розкопали курган і отетеріли. Під землею був прихований кромлех, стародавнє поховання, старше за єгипетські піраміди та британський Стоунхендж. шістдесят велетенських гранітних брил загальною вагою зо сімдесят тонн. Усе це наші пращури буквально голіруч доправляли сюди з річок.
Бачили тріщину, в цю тріщину вони вбивали кілок дерев'яний і підливали туди воду, яка розширювалася, і таким чином це все відокремлювалося. Найпростіший спосіб був зачекати зими і зимою по снігу, по льоду їх сюди транспортувати.
Всередині кам'яного кола знайшли двадцять сім поховань, але археологи впевнені, цей земляний склеп звели для якоїсь однієї дуже поважної людини.
Витрачено для поховання стільки праці, що, в принципі, в ті часи уявити собі еквівалент цієї праці ми навіть не можемо.
Поки археологи оформлювали документи, стало питання зимівлі пам'ятки. В листопаді кромлех частково присипали землею, а цієї весни повністю законсервували. Оглядаємо знахідку з фахівцем обласного центру охорони історико-культурних цінностей.
Це верхівки брил кромлеху, ось дві виступають. Тобто він вкритий під самий верх.
Фахівець запевняє, кромлех остаточно захищений від забудови.
Наразі кромлех під охороною. На нього розроблена відповідна облікова, це як паспорт об'єкта, та науково-проєктна документація його зони охорони.
Із цієї точки, погляньте, добре видно паркан та будівництво, що йде за ним. Відтак можна зрозуміти межі охоронної зони, яку виділили під кромлех. Це десь сто на сто тридцять метрів.
Експерт не має претензій до збереження пам'ятки. Земля захистить у разі ракетного удару. Поряд скошена трава, відтак майже ніщо не заважає огляду пам'ятки, окрім незрозумілого паркану навколо.
Це дисонуюча споруда, він визначений науково-проєктною документацією як той, що підлягає прибиранню.
Археолог каже, природнє середовище кромлехів – відкритий степ. Відтак пам'ятка не потребує масштабного облаштування.
Тобто нічого навколо навіть не треба ставити, да?
Не, не бажано, не бажано. Але можуть бути якісь враховані е, об'єкти по, в масштабах туристичної інфраструктури.
Оздоблювати стародавній склеп має Новоолександрівська сільрада. Раніше голова показував нашим кореспондентам проєкт меморіального комплексу. Втім, війна зіпсувала всі плани. Під час воєнного стану виділяти гроші на облаштування кромлеху не мають права.
На період воєнного стану поки що роботи всі призупинені. Дослідна група, яка проводила дослідження, вона на даний час провела консервацію, щоб потім продовжити роботи.
Загалом на Дніпропетровщині близько шістнадцяти тисяч курганів і усього п'ять кромлехів. Лише три з них не зазнали руйнувань та збереглися на своїх місцях. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
Вдруге в історії жіноча збірна України з шахів перемогла на Всесвітній олімпіаді. Турнір провели вперше за чотири роки. Його формат передбачав одинадцять раундів за участю ста шістдесяти двох збірних. Золото українські спортсменки здобули з результатом у вісімнадцять очок. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі буде доволі спекотно. Вдень температура повітря сягне тридцяти п'яти градусів. Вночі обіцяють плюс двадцять сім. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у місті в межах норми. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Залишайтеся з нами.